Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – обчислення дати закінчення строку дії договору оренди землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Продовжимо. Дата закінчення строку дії договору оренди землі доволі часто була та залишається предметом спірних ситуацій. Це зумовлено тим, що тривалий час договір оренди передбачав лише строк його дії, який був прив'язаний до дати укладання, набрання чинності такого договору. Звичайно, якщо сторони в договорі зазначили конкретний момент початку перебігу та припинення дії зазначеного договору, ну, наприклад, договір набуває чинності з моменту його підписання та діє до 31 грудня 2024 року, то жодних питань із датою припинення договору не виникає. Проте, якщо договір оренди землі таких граничних термінів не містить, то відлік строку дії договору оренди землі залежить від того, коли був підписаний такий договір: до 1.01.2013 року чи після цієї дати. Договір підписано та зареєстровано до початку 2013 року. Розглянемо такий варіант. Відповідно до статті 18 Закону України про оренду землі, <clears throat> яка діяла до 1.01.2013 року, договір оренди землі набуває чинності після його державної реєстрації. А згідно зі статтею 20 зазначеного закону, укладений договір оренди землі підлягає державній реєстрації. Водночас, частина 3 стаття 640 Цивільного кодексу України, яка була чинною до 1.01.2013 року, передбачала, що договір, який підписаний який підлягає державній реєстрації, є укладеним із моменту його державної реєстрації. Велика Палата суду у постанові від 15.01.2020 року у справі 322 1178 17 зазначила, що для визначення початку перебігу та закінчення строку дії договору оренди землі має значення не момент його підписання, а момент вчинення реєстраційних дій. При цьому, оскільки відповідно до Частини 2 статті 631 Цивільного кодексу України дати укладання договору та набрання ним чинності збігаються. Датою укладання договору оренди земельної ділянки на той час є саме його державна реєстрація, якщо сторони договору не передбачили у договорі інших умов. Таким чином, відлік строку дії договору оренди землі, укладено та зареєстровано до 1.01.2013 року, розпочинається з дати його державної реєстрації. Так, другий варіант. Договір підписаний сторонами після 1.01.2013 року і до 16.01.2020 року. Починаючи з 1.01.2013 року, законодавство щодо розглянутого питання докорінно змінилося. Зокрема, <clears throat> дата укладання та строк дії договору є істотними умовами договору оренди землі. Частина 1 стаття 15 закону номер 161. Договір оренди землі є укладеним, якщо сторони досягли згоди з усіх істотних умов. Частина 1 статті 638 Цивільного кодексу України. Моментом укладання договору оренди землі є дата одержання особою, яка направила пропозицію укласти договір відповідно про прийняття цієї пропозиції. 640 стаття Цивільного кодексу. Тобто з 1.01.2013 року відлік строку дії договору розпочинався з дати його підписання. А ось право оренди виникало з моменту реєстрації права оренди у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Верховний суд у постанові від 2.10.2020 року у справі номер 912 32 95 18 зазначив, що право оренди виникає з моменту реєстрації цього права. Земля вважається переданою з моменту державної реєстрації права оренди. Натомість це не свідчить про те, що сам договір, для якого визначені загальні правила набрання чинності, набирає чинність з моменту реєстрації права. Дійсно, орендар не може до реєстрації права оренди реалізувати законно своє право оренди. Проте реєстрація права є у зоні відповідальності орендаря, <clears throat> який, уклавши договір оренди, що набрав чинності за загальним правилом після підписання, ну, якщо ж сторони не передбачили іншого в договорі, самостійно реєструє своє право та отримує всі повноваження користувача земельної ділянки на підставі договору оренди.
Так, ну і наступний договір, підписаний сторонами після 16.01.2020 року. З 16.01.2020 року стаття 15 та 19 Закону України про оренду землі передбачають обов'язковість визначення не лише строку дії договору оренди, а й дати його укладання. Також визначено, що дата закінчення дії договору оренди обчислюється від дати його укладання. <clears throat> Тому що договорів, укладених після 16.01.2020 року, не має виникати проблем визначення дати їх закінчення. Таким чином, друзі, задля уникнення у майбутньому спорів щодо дати закінчення строку дії договору, краще прописувати всі умови відповідно, конкретно в граничний термін, наприклад, договір діє до 31 грудня 2024 року включно. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково <clears throat> ставте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагаюся, щоб цей ефір, як і всі інші, був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!